Вночі ворог знову атакував Україну ракетами та БПЛА. Силами та засобами Сил оборони України у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Київській областях було знищено керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69, 10 безпілотників різних типів та 2 баражуючі боєприпаси «Ланцет». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Уламки ворожого шахеда впали на один з населених пунктів Київщини. Виникла пожежа. Зайнялася суха трава. Працівники ДСНС оперативно загасили вогнище. Крім цього, в області обірвані електропроводи, пошкоджені дахи двох приватних будинків та паркан. Уламки впали на присадибні ділянки. Влучань в об'єкті цивільної та критичної інфраструктури немає. Постраждалі, на щастя, теж немає. У військово-цивільній адміністрації повідомляють, що безпілотники окупантів атакують Київщину четверту ніч поспіль.